Алілуя, алілуя, алілуя. Прийміть Слово Боже не як людське слово, а як істинно Боже Слово.
Pan z wami.
І з Духом Твоїм.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka.
Слава Тобі.
W mieście Kapernaumie w суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з Його вчення, тому що Він навчав їх, як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом, і він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою. Навіть нечистим духам наказує, і вони слухаються Його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій Галілейській околиці. Oto słowo Pańskie.
Слава Тобі, Христе.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus narodził.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodni наші сестри законні, умиловані Божі діти. Сьогоднішня Євангелія, яку читаємо з першого розділу святого Марка, має для нас кілька таких переслань, над якими хочемо задуматись і теж прийняти в своє життя це Слово Боже. Перше з них – це те, що Пан Єсус навчає в Господній день, субота, шабат, тоді, коли Пан Єсус жив на землі, це так, як для нас сьогодні неділя, дуже святий день для євреїв і для всіх людей, для цілого світу, тому що це був той день, коли Бог після сотворення світу сотворив день відпочинку. І це був не тільки привілей, це була не тільки можливість віддихнути від праці, відпочити, але це був обов'язок. Це був обов'язок. І настільки важливий, що в Біблії на першій сторіночці, коли читаємо Святе Писання, написано, що Бог відпочив сьомого дня, закінчивши сотворіння світу. Тобто сам Бог, який встановлює право, виконує це право, не минає його, не перемінює. І Пан Ісус пізніше скаже в своєму навчанні: я прийшов не змінити закон, а виповнити закон, виконати його. І сьогодні для нас це є підкреслення, що тоді, коли Бог навчає нас Господнього дня, це наука не така, як книжники, фарисеї, учені в Біблії кажуть, але це наука повна влади. Це не є розповідь про щось або про когось, але це сам той говорить, котрий має владу і про котрого всі розповідають. То так, якби сьогодні, так образно кажучи, нам ще святий каплан розказує про Пана Ісуса, але в певний момент приходить сам Пан Ісус і каже: я розкажу вам про себе. І це є слово з владою, слово з великою силою. Не як книжники, але той, хто має владу, проповідує. І, власне, ми хочемо так Пана Ісуса прийняти, той, котрий має владу в нашому житті, котрого варто послухати і котрому варто підпорядкуватись.
Друга справа, коли Пан Єсус зціляє людину, одержиму нечистим духом. Цьому духові, дияволові, сатані, каже Господь: замовкни. Замовкни, тому що диявол не має права говорити. Має право говорити Бог, і має право людина, і обов'язок говорити про Бога. І великим занедбанням, великим гріхом є те, що ми мовчимо про Бога. А великою заслугою є те, що ми про Бога говоримо і з Богом говоримо. Правда є така, що сьогодні на цілому світі, майже на цілому світі, всі знають, хто такий Бог, хто такий Пан Єсус, Ісус Христос. Але про Бога не знають там, де про Бога не говорять. І говорити це не тільки словами, але говорити треба своїм життям, своїми поступками, своєю поведінкою, своїм стилем життя. Пам'ятаю, колись така розмова була молодих людей, які зібралися на реколекції, молодь, котра закінчувала школу, котра, може, починала ще працювати. Це були десь перед 20-м роком, після 20-го року життя, такі, які вже закінчували школу, які ще не мали своїх сімей, родин. Молодь, котра зібралась на реколекції, зайшла тема про одяг. І запитали ми, чому ви, наприклад, так одіта, гарно, скромно. І одна дівчина каже, хоча сьогодні є мода, і всі біжать за тим, що нове, що неперевірене, що дуже дороге, що дуже показове, але каже, кожна мода минає, але ми хочемо тривати в тому, що є непроминаюче. І стиль нашого життя завжди промовляє. Завжди люди розуміють, що я є людина культурна, скромна, довірлива, що мені можна звіритись, зі мною можна порозмовляти, тому що навіть одяг промовляє. Так як я одіта, так про мене люди думають. І це є сьогодні правда. Сьогодні такої думки треба було би, щоб мали багато людей, особливо молодих, особливо які виховуються в християнських сім'ях, родинах, щоби могли своїм способом життя, могли своєю розмовою, спілкуванням з другими людьми, могли своїм одягом проповідувати.
Так, проповідувати, бо навіть як один хлопець на цих реколекціях каже, якщо би ми одягалися так, як сьогодні світ пропонує, то нам би товариші наші сказали: ти ж ходиш до костьола, подивися, на що ти похожий. І ми би вже не могли цього всього розказати своїм друзям. Навіть цей спосіб життя, стиль одежі промовляє. І сьогодні ми, коли хочемо промовляти, то ми повинні не тільки словами, але, власне, способом життя, своїми відношеннями до другої людини, своїм способом поведінки промовляти. А якщо цього не робимо, то ми йдемо в шлях цього диявола, який почув від Пана Ісуса: замовкни. Є теж Боже мовчання, Боже християнське мовчання, коли ми, наприклад, адоруємо Ісуса Христа, коли є адорація Найсвятішого Сакраменту, коли ми в мільчанню молимось, коли мовчимо, щоб виговорилися всі, а ми в кінці сказали, яка є правда, яка є істина. Таке мовчання теж промовляє. Коли, пам'ятаю, ще в школі, як то не раз десь там хлопці мої, чи я навіть не раз разом з ними десь там зривали урок, шуміли, щось там розмовляли, вчителька раз, другий раз втихомирує. І потім був такий момент, коли вона ставить книжку, підручник на стіл, крейду там коло дошки, стає просто і стоїть, мовчить. І ця постава нас втихомирувала. Вона хвилину-дві чекала, і поки ми один з одним перешуміли, ще потім втихомирували, ці душа, бо вчителька чекає, чекай, замовчи, бо треба зараз урок слухати. І, власне, ця постава мовчання, такого очікування, скоріше нас втихомирувала, ніж її крик, нерви, наприклад, то, що не раз вчителька може десь з класу вийти, піти за директором. Власне, ця тиша найбільше промовляла. Але ця тиша не була мовчанням на нашу поведінку, бо потім ми вислухали науку про себе, чому ми такі і як потрібно себе поводити. Але це було очікування. Очікування, щоб людина, ця дитина, цей учень узмисловив собі, міг собі зрозуміти, як повинен поводитися на уроці. І тільки тоді це мовчання має правильний сенс, значення. А якщо ми мовчимо в Божих справах, якщо ми не хочемо комусь підказати, як треба жити, не хочемо порадити, не хочемо звернути увагу, боїмося до когось обізватись, бо не раз навіть в костілі хтось каже: о, зверни увагу на дитину, бо вона шумить, а мама каже: маєш свої діти, дивися за своїми дітьми. І це вже суперечка виходить, вже бояться словом обізватись. Це мовчання, воно до добра не приводить. Це є диявольське мовчання. Боїмося звернути увагу, боїмося сказати правду, боїмося признатись до того, що ми є приналежні до Бога. Тому є мовчання, яке не мовчить, а промовляє, а є мовчання безрадне, мовчання, яке не може нічого сказати. І тоді за цим стоїть диявол. Боже мовчання – це завжди промова. І тому Пан Єсус, коли розмовляє, говорить, щоб замовк цей диявол, нечистий дух, тому що Ісус є Словом, тому що присутність Пана Ісуса повинна промовити. І третя річ, чутка про Пана Ісуса розійшлася повсюди, по всій Галілейській околиці. І це й дуже важливо, щоб ми своєї віри, своєї любові до Бога не затримували тільки в собі, не затримували тільки в стінах костьола, але могли свідчити про Бога, могли розповідати іншим людям, могли цю чутку пронести далі. Дуже легко нам пронести якісь обсуди, якісь очернення, якісь плітки. Дуже легко це розноситься, дуже легко це і швидко проходить без якогось старання. Але сказати те, що добре, пустити чутку про Бога, розказати про Господа, це є дуже важливо, щоб не затримати цієї благодаті спасіння тільки для себе, не бути таким побожним злодієм, який вкрав ласку Божу, вкрав небо, вічність і ніким, ні з ким не хоче поділитись. Дуже важливо рознести чутку про Бога. І в який спосіб можна почати зі своєї родини, своїм дітям, внукам казати про Бога, про Костюл, були в костілі, що ми бачили, або таку коленду співали, а нову пісню почули, а ксьондз таке щось розказував. І ділитися цим, ділитися вдома, коли розмовляємо з рідними, коли за столом сидимо, розказувати про це в праці. Ми ж на роботі теж багато говоримо, можна говорити теж про Бога. Я пам'ятаю такий момент, коли ще був кліриком, в семінарії вчився в Кракові, ми поїхали на реколекції в Закопане, це там, де гори, Татри, Ми так кажемо, до Гуцулів, до Гуралів. Там є наш кляштор і костюл Паулінський на Бахлідувці. І там були реколекції, але був теж такий вільніший час, десь зо 3 години, де ми могли автобусом сісти і поїхати в місто, поїхати теж пройтися по горах. І одного разу ми мали мшу свято не в своїм костілі, а там на Кшептувках, на Калятувках, там є різні теж і палютинів, і домініканців, костьоли, каплиці, і там ми мали мати мшу свято. І рано нас всіх розбудили, вивели на автобус, і ми цим автобусом рейсовим їхали з цього села маленького до міста в Закопане. І до дійсно пам'ятаю такий фактичний образ, сценарію, як теж люди з нами їхали, бо їхали на ринок, десь там на базар. Ми, очевидно, сідали в автобус, і що цікаве, люди перші віталися з нами. Ну, в Гуралі вони завжди такі побожніші. І за ким ми поняли, що треба казати, то ми вже чули «Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus». І пам'ятаю, на одній зупиночці, там зараз ще в цьому селі, заходить така пані з кошиком, старша жінка, привіталася, похвальоний, щень Боже. І так роздивилася, в автобусі ще темно, але там побачила своїх подружок, і так по-гуральськи каже, ну co, баби, модлилися? Ні, ну то зачинamy, зачніці, Варгіна, і на всій автобус годинки начала. І я собі думаю, от чи я би сьогодні міг щось таке зробити, що сідаю в автобус, в Городку на автобусній, їхати в Бедриківці, і ксьондз вбраний хабіт. Чи я сьогодні можу сісти в автобус, сказати, дай Боже здоров'ячко, починаємо. Зачніці, варги наші. Цікаво, чи би мене зрозуміли. Би сказали, може, на Скаржинці, не в Бедриківці, так? Чи ми дійсно можемо настільки бути такими простими, звичайними, віруючими людьми, щоб просто розпочати молитву? Так? Чи ми можемо поза костьолом показати те, що ми люди віруючі, прийти до своєї якоїсь колежанки чи колеги, який там працює в кооперації, в магазині, і не казати «добрий день», а похвальоний. Це нормальні речі. І є люди, які перевищують нас своєю побожністю. Навіть скажу, вчора там ходив взяти якусь таблетку, виписати в сімейного врача, виходжу з кабінета від пана доктора Бартущака. І, ну, очевидно, за ким вийшов, ще говорю з лікарем, А проходить там чи інший лікар, чи це медсестра була, не знаю, ким вона працює, в білому халаті, і відразу: «Ой, чи похвалений Ісус Христос, Христос народився». І я хочу відказати, і цей Бартущак, врач, славімо його. Я думаю, ну, святі люди, ну в кляшторі так немає. Розумієте, є люди, які випереджують нас побожністю. І це означає рознести чутку про Пана Ісуса, тому що там сиділи інші люди, і вони це бачили, вони це чули. І хто, може, не знає, то навчився, що треба вітатися. Треба зараз сказати це похваленство. Треба привітати Пана Ісуса новонародженого. Це і дуже важливо. Ми про такі речі забуваємо. Ми насправді часом забагато думаємо, забагато якоїсь такої непобожної логіки включаємо. Остатньо до мене такий пан Міхал телефонує, він живе біля костьола на Вікторії, там друга хата. Мій знайомий пан, який колись клериків возив в семінарію, такий пан Міша Кравцов. І він до мене дзвонить і каже, тут внук прийшов, хоче з вами привітатися. І він відразу: «Слава Ісусу Христу, Отче, навіки слава». І потім, колись я був в нього вдома, прийшла його дочка і каже до мене: «Ойче, а як це має бути? Він в садіку вітається, слава Ісусу Христу, він піде до школи, він що, теж так буде вітався?» Я кажу, теж так буде вітався. А як його там поймуть? Я кажу, ну як не хочеш так, то навчи його глупості, наприклад. Приходить до школи і каже, йдіть ви к дроні бабушки. А ні, то де я так дитину буду вчила? Ну то чого ти переживаєш? Не бійся, ця дитина, вона всюди. І цей Міша каже, він всюди каже, слава Ісусу Христу. Чи хтось прийде з робочих, чи він йде до кооперації, чи він йде в садик, він всюди вітається, слава Ісусу Христу. В чому проблема? Так, рознести чутку про Пана Ісуса. Треба просто пильнувати, щоб ця дитина не виросла з цього. Щоб він, коли буде мав 10 років, 15, щоб він не перестав цього казати. І все, більше нічого. Ця дитина вже вихована. Ця дитина вже навчена, як має бути. Тому дуже важливо є не задумуватись десь задалеко, не йти за якісь там горизонти, які ми вже не помічаємо, але розуміти одне, що ми є діти Божі, що це є великий скарб для нас віра, що це є хтось найдорожчий Пан Єсус, і про нього рознести чутко. Аж страшно собі, кохані, подумати, якщо би в той момент, коли жив Пан Єсус, щоби люди не розказали про нього другим людям. Цікаво, чи ця чутка би дійшла сьогодні до нас. Цікаво, чи ми би були сьогодні християнами, католиками. Цікаво, чи ми би не поклонялися сонцю, якимось божкам язичницьким, не робили би якісь ідолів собі, якісь восточні, східні релігії. Якщо би ця чутка втоді не розійшлася про Пана Ісуса, Аж страшно подумати, ким би ми сьогодні були. І насправді в цій Євангелії Пан Єсус має головну роль, але допоміжна роль, невід'ємна, дуже потрібна роль цих людей, про яких сьогодні святий Марек, Євангеліста, пише: «І враз розійшлася чутка про нього всюди по всій галілейській околиці». І дай Боже, щоб ми сьогодні тут, як є зібрані в костілі, теж могли бути учасниками цієї Біблії, могли сказати, це про нас написано. Тоді ще святий Марек написав про нас, тому що ми теж розказуємо про Пана Ісуса і своїм словом, і своїм життям, і в кожній ситуації, де Бог дозволяє нам перебувати. І дай Боже, щоб ми, так як на землі, не будемо соромитись, встидатись Бога. Дай Боже, щоб колись Пан Єсус теж не постидався нами, але запросив нас до вічності, до неба, до нагороди раю. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.